Тобі треба D P M. Що ж таке D P M? Розшифровується як Disruptive Pattern Material або дубок покращений маскувальний. Це британський паттерн, що потрапив на озброєння королівської армії в шістдесятих і хоч вже замінений новим типом, про який я розкажу іншим разом, все ще є популярним варіантом для мисливців, страйкболістів та й тактичних бомжів типу нашої спільноти. Він легкий, зручний і дебело пошитий. Навіть сорочка має достатньо кишень для вашого непотребу, а головне, це одні з найкращих уніформ в співвідношенні ціна-якість на сьогодні, і скоріш за все, на барахляндії вашого міста її віддадуть за ціною тряпок. D P M відноситься до сімейства вудлендів, камуфляжів, які найкраще працюють в лісистій місцевості, адже тогочасне королівство очікувало загрозу зі сходу, ту саму, з якою зараз воює Україна, тож підлаштований він більш до лісів Європи та Туману Альбіону. Одягнені в D P M солдати її величності воювали за Фолклендські острови, цей паттерн побував на плечах обох сторін війни в Північній Ірландії, а також в Афгані, Іраку та й загалом війнах в Персидській затоці. Примітно, що для більш пустельного сходу існував D D P M – Desert Disruptive Pattern Material, нерідко поруч з лісовим братом. Та й ці види представляли собою прямо полярні призначення – ліс або пісок, або те, або те, і обидва переставали працювати, коли потрапляли в непідходяще середовище. Доходило аж до того, що солдати просто фарбували піщаний виданий камуфляж, щоб не бути жовтою мішенню на зеленкуватій місцевості, і багаторазове фарбування доводило форму аж до смарагдових відтінків. Цікава також доля цього паттерну в Україні. В буремні часи АТО кожен маскувався як міг і в допіксельну, та й вже в часи ем ем чотирнадцять D P M високо цінувався саме за свою якість пошиву та матеріал, при тому, що все ще непогано маскував. Подекуди він зустрічався на початку двадцять другого року, зрідка попадається і донині. Я маю обидва види D P M – пустельний і лісовий, а от найулюбленіша частина мого кіту – це спеціальний підсумок для пакетику чаю на моєму поясі, бо ніщо не піднімає мораль, як гаряча чашка Ерл Грею. А ви підписуйтесь, далі буде тільки цікавіше.